Російський диктатор Путін використовує жорстокість ударів для тиску на перемовинах. На цьому наголосив Володимир Зеленський на закритті німецько-українського економічного форуму у Берліні. Почуємо.
Багато місяців основною мішенню російських ударів, дронів, передусім і ракет, є наша енергетика. Фактично зараз в Україні немає жодної живої електростанції, яка б не постраждала від російських ударів. Але ми боремось, відновлюємо, працюємо, повертаємо людям світло, повертаємо життя. Як можемо. Це складний, дуже складний процес. І такому терористичному тиску, який завдає щоденно Росія, дійсно важко протистояти. Але наші люди, вони це роблять. І ми після кожного удару стараємось відновити все як можна швидше.
Ну і понад мільйон українських родин знову зі світлом. Енергетики протягом тижня працювали, щоб максимально відновити пошкодження після російських атак. В ДТЕК зазначили, що нині найважча ситуація з електрикою на Донеччині та Одещині.
До нашого ефіру долучається Анатолій ЗАМУЛКО, виконувач обов'язків голови Держенергонагляду. Анатолій, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю вас, вітаю глядачів. Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, яка загальна ситуація в енергосистемі України станом на зараз, ну і в яких регіонах вона найскладніша?
Ну, як ви правильно підмітили, на сьогоднішній день дійсно у нас страждає Донеччина, страждає Одещина. Саме через те, що були масовані обстріли по Одещині, ми максимально намагаємося відновлювати електропостачання. Ну, десь виходить так, швидкістю 100 тисяч споживачів щоденно, іноді навіть видається більше. І ми бачимо, що на сьогоднішній день, правда, залишається десь іще близько 230 тисяч незаживлених, але цей процес постійно відновлення постійно триває. Що стосується Донеччини, там теж у нас, на превеликий жаль, після масованих атак по наших вузлах живлення залишається знеструмленим більше 400 тисяч споживачів, але знову ж таки, як ви показали, карта, вона, на превеликий жаль, не дуже дозволяє всім енергетикам приступити до відновлення. І як тільки дається можливість приступити до цих відновлювальних робіт, у нас завжди починається отакий, як то кажуть, швидкий процес того відновлення. Що стосується решти території, то ми розуміємо, що Чернігівська область, вона теж постійно потерпає від обстрілів. На превеликий жаль, вже страждає не лише енергетика висока, мається на увазі НЕК «Укренерго», страждає енергетика обленерго, розподільна мережа, і це теж, як то кажуть, одна з цілей ворога на сьогоднішній день.
Наскільки сьогодні ми можемо говорити про запровадження аварійних або екстрених відключень світла саме через погодні умови?
Ну, через погодні умови, ну, зрозуміло, що погода на сьогоднішній день вона не є якоюсь унікальною, і ми бачимо, що ця погода вже у нас була і в третьому році, і в четвертому, у 23-му, 24-му. Зрозуміло, що вона постійно контролюється. На сьогоднішній день збільшення обсягів споживання електричної енергії, вони практично не критичні. Да, ми розуміємо, що графіки обмежень, ми розуміємо, що ненаявна повний обсяг генерації, вона трохи зменшує цей, як то кажуть, показник. Але аварійні відключення через погоду можуть наступити виключно у разі, якщо у нас буде якісь знеструмлення на розподільних мережах у операторів системи розподілу, якщо там виникне якась аномальна ситуація. Через погоду знеструмлень, аварійних відключень, я так думаю, що на більшості території України навряд чи будуть запроваджені, тому що енергосистема до таких перекосів вона готова, до таких змін. Інша ситуація – це обстріли, коли у нас виникають дійсно необхідність запровадження аварійних відключень для відновлення системи.
Пане ЗАМУЛКО, наскільки сьогодні в українських енергетиків достатньо ресурсів для проведення відновлювальних робіт?
Ну, це достатньо болюча тема на сьогоднішній день, тому що ви розумієте, що ресурси вимиваються саме через те, саме через обладнання. Саме обладнання потребує додаткових, скажімо так, сил з точки зору того, щоб його дістати, а воно довартісне, і плюс ми говоримо про те, що його досить довго виготовляти. На сьогоднішній день у нас дуже багато спонсорів, мається на увазі донорів, які надають нам допомогу з цих питань, але зрозуміло, що чому затримуються певні відновлення, чому затримується неможливість відновити мережу. Саме через те, що певне обладнання виготовляється по 3-6 місяців, і зрозуміло, що навіть якісь там наявні кошти і прискорення цього процесу, вони все одно вимагають певного часу. На сьогоднішній день обладнання, в принципі, в аварійних запасах на сьогоднішній день присутнє, тобто роботи всі ведуться, закупівлі ведуться з точки зору нового обладнання, яке необхідно саме для заміни втраченого. Тобто процес триває.
Зовсім скоро, 22 грудня, Україна буде відзначати День енергетика, і ми розуміємо, що сьогодні це одна з найважливіших професій, тому що людям повертають світло і над цим працює величезна кількість людей навіть на прифронтових регіонах. Розкажіть, будь ласка, як проходить сьогодні відновлення цих мереж і скільки людей до цього залучено?
Ну, на сьогоднішній день відновлення мереж, як я вже казав, відбувається, ну, з 22-го року, можна казати так, що енергетики зразу кидаються в відновлення мереж, як тільки дає безпекова ситуація. Що стосується Харківщини, Чернігівщини, тих регіонів, де у нас від Сумщини, де Запоріжжя, де процеси постійного, скажімо так, втручання в роботу мережі відбуваються з боку Російської Федерації, то зрозуміло, що там енергетики – це виключно такі бойові люди, які точно так, як і військові, вони кидаються на те, щоб захистити і обладнання, і захистити людей. Що стосується кількості людей, на сьогоднішній день до цього залучено практично всі представники операторів системи розподілу. На сьогоднішній день працює допомога аварійні бригади, які виїжджають з західних територій, у разі, коли це треба максимально швидко відновити. Тобто працює оцей ротаційний формат, який забезпечує реалізацію завдань на рівні всієї системи для того, щоб забезпечити живлення споживачів якомога швидше електричною енергією. Всі розуміють, особливо в зимовий період, що це є реальна необхідність для життєдіяльності.
Анатолій, скільки українська енергосистема – це те, з чим мають справу усі без винятку? Практично 99,9% українських громадян, то відповідно і впливати на неї також ми можемо всі своїми діями. Я хочу у вас запитати для наших глядачів, яким чином кожен з тих українців, який використовує електроенергію, може посприяти стабільності енергосистеми, якими діями у цих умовах?
Ну, зрозуміло, що ті дії, які навіть у вас показані були в рекламі, це дуже важлива складова. Мається на увазі, ми дуже багато втрачаємо обладнання, я хотів би підкреслити це, ми втрачаємо обладнання електричних мереж саме через те, що у нас відбувається різке зростання споживання в періоди, коли включається, подається світло, подається навантаження до людей. Тому основним на сьогоднішній день рекомендації, знову ж таки, це все ж таки розмежовувати включення потужного обладнання, максимально забезпечувати енергозберігання, тому що ми розуміємо, що ту нестачу, яка є у нас по потужностях, ми можемо владнати саме тим, що енергозбереження на сьогоднішній день максимально заходить для такої роботи. Зрозуміло, що це питання пов'язані із тими, скажімо, хто може використовувати сонячну електричну енергію, це дуже допомагає, але ми розуміємо, що це не у кожного, це ті, хто на сьогоднішній день подбав про це. Принциповим питанням все ж таки на сьогоднішній день для практично всіх споживачів це раціональне використання енергетичних ресурсів, і зрозуміло, що це саме процес підключення до електричної мережі. Від цього страждає практично вся енергосистема, і, як я вже починав з цього, ми втрачаємо саме обладнання розподільних мереж саме через отаку недбалість, коли одночасно включається мережа, а мережа не розраховувалась саме на такий тиск, пов'язаний з підключенням. Все ж таки черговість має забезпечуватися для такої роботи.
І це відповідальність кожного з нас. Пане Анатолію, дякуємо вам за інформацію. Анатолій ЗАМУЛКО, виконуючий обов'язки голови Держенергонагляду, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.